А пам'ятаєте, було таке вірменське овочеве рагу керусус або керусус? Так оце інше вірменське овочеве рагу. Аджапсандал. Той самий завод виробляє. Ухопив останню склянку зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Що тут є? Томати, баклажани, те ж саме, що було там. А далі. Зелена квасоля. От я знаю, що зелену квасолю люблять у Мексиці. Ну, певно, що у Вірменії, в Хайастані також. Петрушка. І якийсь зелений перець називається бамія. Може, хтось знає, що це за перець? Вірменський чисто перець, мабуть. М? Отут відчувається, трошки подалі відсунусь, що немає олії і немає гострого перцю. Тому аджапсандал краще, ніж керусус. Мені більше, більше подобається. Вибачте. Смачного!